І тому чітко написано, що кінець закону – це Христос. Це люди, які стали дітьми Божими. А ті люди, які живуть за тілом, як Галатам пише Павло, вони перебувають усі під законом, а в законі чітко прописано, за який гріх як слід карати. Ось і все. Тому взагалі безліч злочинів, які згідно із законом, вони потрапляють під кару смерті.
Навіть фашистська Німеччина, люди любили людину, яка організувала такий геноцид єврейського народу. Війну розв'язала.
Ми маємо тоді любити сатаністів, фашистів, нацистів, комуністів, тиранів. Ми всіх тоді маємо просто любити.
Вони справді любили, так. І як каже Ейнштейн, що тоді на той момент почав поважати церкву, яка єдина підвищувала голос проти.
Тобто ми тоді крутіші за Бога, ми крутіші за Бога, ми крутіші за Христа стаємо. Розумієш? Такі люди, які так кажуть.